Всім привіт! Ви на каналі Паша Професор. Сьогодні ми приїхали в Мукачевський аквапарк.
Я перший.
Я.
Розташування аквапарку. Такий ось магазинчик з різними аксесуарами. Каси.
сто двадцять вісім.
Ціни.
Якщо мене треба, та завести на вокзал буде, бо я їду.
Зараз купимо квиток. Нам дадуть браслетики, і ми підемо в аквапарк.
І у вас немає знижок для іменинників? У мене.
Показуйте документ, буде безкоштовно.
Безкоштовно?
Дія підійде? Підійде дія?
Для іменинників безкоштовно.
Я
А ну стань, Паш, ти на метр тридцять случайно?
сто три.
А, метр тридцять.
Дякую. Добре. Тоді один дорослий, один дитячий. Так.
Так сто три.
Е, скільки? На дві години?
Да.
На дві години.
Ну, три години.
Хватить.
Вистачить тобі.
Ти, ти, ти говорю на цілий день.
Вистачить. Що у нас підемо?
І дитячий. А, ти безкоштовно. Ах ти. На сьогодні. Так ми можемо тоді брати на цілий день.
Ну, давай на цілий день.
Давайте на цілий день тоді.
Нажміть червону кнопку.
А, а, да.
Який у нас шкафчик?
У тебе написано на браслеті, у мене двісті сорок чотири.
А в мене?
Подивись.
Я не бачу.
двісті шістдесят п'ять.
А що, ми в разних шкафчиках?
Можемо в одному бути.
Давай в одному.
Ні, так не можна.
Чого це не можна?
Да, будь ласка.
Можна?
Не можна.
Можна.
Не можна.
Так.
У мене теж шафа є.
двісті. А, я з цієї сторони.
Так.
двісті шістдесят чотири. Чи який? Бо я не бачу даже. двісті, а, двісті шістдесят п'ять. Це отак він повинен бути закритий, а він не закривається, да? Да. Ага, о, він закритий. Підносити свій браслетик. Раз, раз, і він відкрився. Ну, ми будемо в одному шкафчику. Ну що, ми передягнулися. Підлога, до речі, з підогрівом, тепленька така. Ідемо. Так, друзі, ну ось такий аквапарк. Це дитячий.
Ну там.
Там річка. Люди плавають. Там кафе. Ну що?
Скільки нам? Два?
Два. Давай, не хочеш попробувати разок? З тої горочки, з маленької.
Я хочу поднять, а потом на вот это.
Слизько, обережно.
Окей.
А. Слизько.
Восемь.
Слизько. Ось, ось, ось сходи, можеш по сходам раз і з'їхати. Давай. А, там можна брати такий двойний, дивися.
Ну да. Ну, ідеш,
Ну, це взагалі, мабуть, з горок спускатися на двойні.
Ну, я не знаю.
Але можна і так.
Може і ні. А де ці горки? А, це на... Ага. А, а, а то на вулиці, да, оце він з'їжджають. А. Ага, ось такі горки, піднімаєшся на гору і спускаєшся десь.
Так, мої вже поплили. Ідіть сюди, там глибоко. Там глибоко, дивіться. От, от там починайте. Бо зараз прийдеться ще мені вас спасати лізти. Лізьте, лізьте, лізьте.
Папа нас качок.
Дивись, не впади.
Папа каже,
А, там, там не дуже. Метр двадцять, а, чи метр. Треба запитати, яка глибина. Ладно, сідай.
А вона не зручно, диви, він падає.
Та не впаде.
Що, так просто сідати?
Да.
Ні,
Ні, не, ні, він падає, він падає.
не зручно.
Ні, він падає.
Та чого не зручно? А, а як?
Ну, бо він падає в дирку.
Ну давайте вдвох поїдемо, втрьох поїдемо.
Ні, він точно не помістить.
Така. Бери тоді жовту. І вдвох з Пашою. Що, все, покатались?
Ні, ну часики.
<laughs>
Байку, байку.
Так. А можна, он можна пішки, бач, люди йдуть.
Яка водичка, батько?
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Давай я піду його.
Ось на вулиці в басейні включили морську хвилю і включають кожну годину, але, здається, всього на п'ятнадцять хвилин.
Де Паша? Ти тут? Да, холоднувато.
Вітерець, вітерець. Паш, давай, як на морі.
Також тут є для самих самих-самих маленьких басейн. Як водичка, яка пробуємо. Ух, прям гаряча. <laughs> Паша робить випробування дитячого аквапарку. Ну, такий ось він геть маленький, бачите. Кулемети водяні стоять, оця гірочка, там якісь клоуни. А і Паша вирішив спробувати кулемет. Там є соляна кімната, трошки вище.
Можна поливати скарби.
<laughs> Хтось зараз сяде. Зараз буде їхати, десь звідси буде виїжджати. Десь. Також є тут термальний басейн, глибина півтора метри. Тут ще є такий
Це, це солене. <coughs> Солене. Господи.
солений басейн. Там ще один термальний.
Да. Термальний ще один і звичайний басейн.
І, звичайно, з, пріс-, з прісною водою.
Це у нас оздоровчий термальний басейн. Не теплий? Давайте, пірнайте вдвох в соляну ванну для здоров'я. Зміцнює імунну систему, завдяки вмісту магнію відновлює нервову систему. О, мам, це тобі треба перед роботою відновити нервову систему. Так що давай вмісті з Пашею лізти в соляну ванну. Там хтось накакав. Я шуткую, то листочок.
Три. Ну
Ну, добре. Соляна?
Я не знаю, теплий.
А ну скоштуй так пальцем. Скоштуй пальцем. Соляна?
Фу, яка соліна.
Соляна?
А прикольно. Солодкий.
Мабуть, соляна, бо я дивлюсь, що на ось на цієї на, на виступає сіль.
Да-да-да, виступає сіль.
Так дивись, ну мені тут
Тобто, бачиш, бачиш? Ну, а там трошки глубше.
може, я попробую без круга,
Там метр сімдесят.
а тут
А тут дев'яносто сантиметрів.
а в нашому басейні.
Той, що ще в готелі, метр тридцять.
Чого тут там глибше, ніж тут.
А це басейн з простою водичкою. Глибина метр п'ятдесят п'ять і довжина двадцять п'ять метрів. Піду своїх витягувати з соляного басейну, бо будуть як тараньки. Ви не будете вилазити ще? Бо будете як тараньки сольоні. Можна буде з пивом їсти.
Він теплий, такий гарний.
Дивись.
Теплий?
Тато, тато, дивись.
А!
Отак треба плавати.
Да, добре. Так тобі холодно чи жарко, Паш?
Під ногами гаряче, сонечко нагріло.
А, друзі, там ще всередині є басейн. З чим ти казала?
Нормально, ну.
Термальні води якісь. Підемо ще там, знімемо відео, подивимося, що там, і будемо далі продовжувати плавати в аквапарку.
Треба круг поміряти. Тому
Це тут у нас соляна кімната. Люди відпочивають, дихають солькою. Паша з мамою вирішив в термальних водах.
І що? І як ефект?
Тепла водичка,
О, тепла водичка і все. Без з піною. Так, а я зараз підіймусь на другий поверх, подивимося, що тут. Ага, тут таке ж саме, як і на першому поверсі. Ну, ось такий вигляд має аквапарк з висоти пташиного польоту. Відвідали, відвідали ми аквапарк Карпатія. Е, у нас вийшло е, у дружини сьогодні день народження, її безкоштовно. Е, Пашка у нас ще не метр тридцять, а діти до метр тридцяти теж безкоштовно. А з мене взяли, як за цілий день, ми сказали, це вийшло е, п'ятсот гривень. Зараз, е, ось дивіться, скільки вже людей приїхало. Е, дуже багато, починаючи з обіда, дуже багато відвідувачів. Тому ми вирішили, де Пашка вже заморився трошки плавати по всіх басейнах і гірках. Ми пообідали і будемо зараз їхати вже до готелю. Все, всім до побачення.